Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Відео знімаю вже втретє, тому що то сверлили сусіди, потім вони гриміли молотками, а потім мої коти здуріли і бігали по, по хаті, як два слонопотама. Ну, щось ніби заспокоїлося трошки. Ну, дивіться, <laughs> попереджаю, якщо буде звук дик-дик-дик-дик-дик-дик, це мої два трьохмісячні котика бігають по хаті. О, це вступ, дивіться, ну, може, з цього разу вже вийде. Ми отримали такий, він називається вірени підвіс декоративний. Ну, це я не назву підвісом, мені, напевно, це стійка, скоріше. Дерево пасхальне, стійка, ну, завіс, ну, ну, коротше, хто як бачить і хто як називає. Ну, будемо називати це пасхальним деревом. Чогось воно мені так більше бачиться, тому що воно реально пасхальне, бо там навіть котики такі, на одному з них котики є. Хоча деяке, оце, припустимо, саме праве і саме ліве, ну і, і третє, в принципі, може і новорічне бути деревом, новорічні іграшки завішувати. Я зараз буду трошки вставати, рухатися, показувати вам, тому що я в новій локації, і, і щоб зняти вам все одночасно, то треба було от поміняти локацію. Тому буду кожну, кожне дерево підносити ближче до екрану і показувати. Е, ну, почнемо з того, що вони є в одній площині дерева і є ніби як об'ємні. Е, от, от, оце мається на увазі одна площина. От, бачите, вона, ну, плоске, тобто верхівка плоска. Звичайно, тут є тринога, тринога, на якій воно добре тримається, щоб стояти і не падати. Але сама оця верхівка дерева, вона в одній площині. Оце. А об'ємне я називаю оце. То, що має, ну, гілки. Ось. І значить, так, об'ємне коштує двісті вісімдесят чотири гривні, а в одну площину двісті тридцять дев'ять гривень. Характеристики оцього першого дерева, що не об'ємне, а в одну площину. Глибина чотирнадцять і шість сантиметрів, висота тридцять три і п'ять сантиметра, ширина двадцять шість і три сантиметра. Уявили собі розміри. Ну, нас, напевно, що більше цікавить висота, ширина. Висота тридцять три з половиною, а ширина двадцять шість, грубо кажучи, з половиною. Отак, висота, ширина. Далі, об'ємні дерева. Глибина двадцять шість і чотири, висота тридцять два і один, ширина двадцять шість і чотири. Е, і ви, це об'ємне мається на увазі, я про, от, от про це говорила. Але я думаю, що вони одинакові розміром, оце і оце одинакове, і об'єм, і ті то також одинакові.
Так, ціну сказала. Виробник пропонує їх покривати лаком. Тобто, по бажанню ви можете покрити їх лаком. Лаком чи фарбою, чи, ну, як вже вам там, люби, люба фарба, люба рідина, яка покриє дерево. Бо, ну, фанера дерево. Я вам просто хотіла показати, як на них і писанки розміщуються. От, припустимо, на, от дивіться, припустимо, на оцьому, ну, хай буде оце об'ємне. Бачите, його можна завішувати, ці писанки, і круглі, і плоскі, і воно, ну, буде гарно виглядати. І більші, і менші, бо це я, ну, ще ж на верхівку не завішувала. Ось так воно виглядає. Це поки що забираємо і показую вам на плоскому круглі, як виглядають. Отак, теж, в принципі. Ну, їх бажано, дивіться, оце в мене вишиті писанки, це важливо, вісім сантиметрів. Оці. Е, вони завеликі, напевно, що все-таки завеликі. Я би сюди шість сантиметрів, якраз би були б менші, їх було там більше і гарніше, естетичніше виглядали. О! А от на отакому дереві, ну, тобто на цих двох плоских, мені дуже подобаються оці писаночки від Вірени. Вони, до речі, ми їх теж отримали, але я вже зараз сяду за стіл і зроблю ще одне відео, щоб мені було зручніше. Писаночки, оце приблизний розмір шість сантиметрів, це я про такі говорю. Вишила я їх бісером, щоб вам показати, як воно на дереві розміщене, як гарно, ну, виглядає. Можна вишивати, там є декілька узорів, але от на плоскому мені подобаються все-таки оці плоскі дерев'яні писаночки. Таке щось не дуже. А от на об'ємному, от такі, от такі. Але це вже яйце десятка, десять сантиметрів. Оце вже десятка. Воно вже таке дуже-дуже завелике. Я би його навіть не, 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 не думала таке завішувати. Я би його скоріше поставила просто як прикрасу, ну, отут десь знизу. Отак. Ось таке я вам хотіла коротеньке відео показати. Ціну сказала, параметри сказала, висоту візуально, щоб ви просто побачили, як воно насправді виглядає, от, ну, вживу. Дерево прикольне, ціна не, не кусається, і можна було б його помалювати в зелений колір, вже класно було. Такий якийсь зелений, але не, не трави, а такий трошки, ну, такий більш гниліший зелений, щоб так природніше воно було. Було б гарно. Ну, хоча це теж має свою красу. Ну, коротше, встигла сказати, коти ще не побігали по хаті. Е, зараз буду знімати відео про, про ці писанки, тому що вони є різні, всякі, і показуватиму розміри і кольори. Дякую за увагу!